Балі – місце, яке забирає більше, ніж дає. Колись я дуже хотіла пожити на Балі. Здавалося, що саме там свобода, краса, простір для душі. М'який клімат, естетика, багато залишків древніх храмів і, здавалося б, велика кількість людей, які займаються духовними практиками. Саме це поєднання, естетика й духовність, здавалося мені таким привабливим, таким моїм. Я щиро вірила, що там душа зможе дихати вільно. У Ведах описано, що певні місця мають особливу природу, божественну або демонічну. І згідно з ведичними джерелами, Балі належить до місць, де домінують асуричні, демонічні енергії. Але з часом, вивчаючи ведичні писання та слухаючи настанови вчителів, я побачила іншу сторону цієї мрії. Цікаво, що в давній ведичній традиції був демон на ім'я Балі. Сильний, щедрий, але амбітний. Він уособлює ілюзію величі, за якою приховується втрата глибинного зв'язку з духом. Цей демон був незвичайним, він був благочестивим, щедрим, харизматичним. Саме тому він зміг піднятися дуже високо і навіть завоювати райські планети. Але в ньому жила прихована гординя, і Вішну в образі Вамани прийшов, щоб поставити межу. Так Балі був відправлений під землю, але його ім'я залишилось. Воно стало символом місця, яке виглядає святим, але має в собі пастку ілюзії. Саме тому Балі приваблює духовних людей. Цей острів мовби дзеркалить наші мрії про легкість, красу, зв'язок із природою, йогу на світанку. Але він також працює як випробування. Ти шукаєш істину чи красиву обгортку? Балі може давати відчуття потоку, свободи, краси, але водночас забирати глибинну силу, внутрішню ясність і духовну дисципліну, якщо людина піддається ілюзії. Особливо це стосується тих, хто йде шляхом служіння, йоги, сатвічного способу життя. Це місце легко заманює в духовний гламур, практики без аскези, красу без глибини, розслаблення без відповідальності. Мій висновок: Балі як дзеркало, воно підсилює те, з чим ти приїхав. Якщо людина зріла, з сильною внутрішньою опорою, вона може там зростати. А якщо шукає лише духовну казку, острів спочатку подарує смак, а потім вимагатиме розплату. Один із моїх вчителів говорив: Балі дає ілюзію легкості, але забирає опору зсередини. Ти можеш відчути себе в потоці, але поступово втрачаєш щось із різних сфер життя, те, що було для тебе справді цінним. Тобто Балі не хороше й не погане місце. Це випробування. Для когось портал, для когось пастка.
І я це чула неодноразово. Люди, які жили на Балі, самі зізнавалися. Вони втрачали гроші, цінні зв'язки, здоров'я або ясність шляху. Немов щось витікало невидимо, але відчутно. Це не про страх чи осуд, це про усвідомлення природи місця і свідомості, яку воно живить. Балі – місце, яке тягне в зовнішню красу. Але якщо твій шлях – глибинне пробудження, служіння, йога істини, то важливо бути уважним. Де ти живеш, тим ти дихаєш. Мрії змінюються, коли ми дорослішаємо. Мій напрям сьогодні – там, де росте душа, там, де глибоко, а не просто красиво.